Помічники з розмінування та пошуку вибухівки, німецькі та бельгійські вівчарки прибули до Львова. Це благодійна допомога українським кінологам від колег з Європи. Усі цуценята пройшли базовий курс дресирування. Надалі вже наші фахівці продовжать спеціальне навчання. Службових собак передадуть для виконання завдань на деокуповані території. Загалом у рамках ініціативи українські правоохоронці мають отримати сто службових собак. Перші дві партії прибули наприкінці літа.
Сьогодні у місті Львів кінологічний підрозділ Національної поліції України отримала чергову благодійну допомогу від фонду Говарда Баффета. сто собак планується передати в ході цієї благодійної допомоги. Також до собак додається необхідна амуніція та спорядження. Дані собаки поїдуть нести службу до Херсонської, Миколаївської, Чернігівської, Івано-Франківської та Волинської областей. А оскільки дані собаки вже пройшли базовий курс підготовки, вже максимально короткі строки вони можуть приступити до несення служби на деокупованих територіях, по їх розмінуванню, пошуку наркотичних речовин та трупів.